Друзі, всім привіт! З вами компанія «AutoFocus». К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це офіційний Ssang Yong Kyron від першого власника дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль майже в максимальній комплектації, який оснащено турбодизельним двигуном об'ємом два літри. Працює він в парі з класи-, з автоматичною коробкою передач, має систему повного приводу, блокування міжосьового диференціалу, є допомога при спуску. Автомобіль рамний. Рама обслужена, автомобіль технічно справний, ніяких сторонніх звуків, грюків, нічого немає. Є задні парктроники, він тонований по колу, власником встановлено лед лампи, оптична система в нас лінзована. По автомобілю присутні також рейлінги на даху. Салон у нас тканинний, без сторонніх запахів, без пошкоджень, майже в ідеальному стані, ніяких нарікань нема. Повний комплект, три підголовники, задній центральний підлокітник, ось ця шторочка присутня, повнорозмірне запасне колесо, є підігрів заднього ряду сидінь, дивіться, він працює, блокування замків задніх дверей, дитяче кріплення Ізофікс присутні, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, Е С П, вмикання протитуманок, механічне регулювання переднього ряду сидінь. Подивіться, в якому стані сидіння, а це завдяки тому, що пробіг у автомобіля рідний сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. Керування аудіосистемою на кермі, круїз-контроль присутній. Ось такі ручні пелюстки для перемикання передач, автоматична коробка, підігрів переднього ряду сидінь, однозонний клімат та блокування диференціалу, підігрів дзеркал, все є. Штатна акустична система, яку ви можете переробити з додатково встановленою камерою заднього руху. Є місце для ваших окулярів. Тому, друзі, якщо вам дійсно цікава ця машина, вона є в наявності, ви можете приїхати в будь-який зручний для вас час, подивитися, послухати, як працює, зробити тест-драйв. Ви маєте можливість придбати цього красення як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ми можемо обмінятись з вами на будь-який ваш автомобіль. Розглядаємо доплату як в одну, так і в іншу сторону. Чекаємо на вас. Знаходимось ми за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. До зустрічі. Автомобіль дійсно вартий уваги.